В газеті пише, ай-яй-яй, так буде потепління. В кінці травня 30 градусів. Вересень. А по радіо казали, що буде холодно до Пасхи, холодний.
Коли закладали церкву, то обіщали зробити отвод води. Покласти труби по вулиці, в плані нібито є. Але до цієї пори, як дякувати, якщо вже прийшла паводок, а труб як не було, так і нема. Прокопали тільки там, біля церкви труби поклали, а вулиця топиться, і городи, і погреба, і все остальне. А була обіцянка, що поки відведення води не зроблять, церкви строїти не будуть. Слава Богу, церква строїться, а відведення води немає. Городи пливуть, погреба пливуть, і ну, в общем, що там казати.